Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо з вами на таку тему, яка вже абсолютно всіх на слуху, про перехід в іншу мірність. Тому що зараз, да, сама планета, абсолютно все довкола допомагає нам в цьому процесі, тому і ці спалахи на сонці, і вібрації підвищуються і так далі. Але я просто, знаєте, поділюся своїм баченням, як я це відчуваю, ось цей перехід, да, в четверту мірність, трансформаційну, трансформаційний ось цей простір. Всі думають, що це, знаєте, щось має ззовні статися, і тоді ми різко проснемося в один день, ніби всі інакші. Відразу всіх все зміниться, гроші почнуть капати з неба, ви всі відразу знайдете <laughs> свою улюблену справу, всі почнуться, всі почнуть, кожен буде, коротше, на своєму місці і все буде класно. Але це не так. <laughs> Тому що сам перехід, як я це відчуваю, це, знаєте, такий певний внутрішній вибір. І ось цей перехід, він відбувається всередині нас. Ось цей процес, він буде всередині нас. Коли кожного свій, да, це не означає, що всі в один момент, да, стануть перед якимось внутрішнім вибором. Ні, в кожного своя швидкість, в кожного свій час, в кожного свій е, розвиток, комусь це взагалі може й не потрібно, так? Тому ось ці, ось цей процес, він буде всіх абсолютно по-різному відбуватися в плані часу. Але що буде всіх спостерігатися однаково, це те, що в один прекрасний момент ви відчуєте, знаєте, таке враження, що вас енергетично ззовні настільки стисне це все. І, знаєте, внутрішньо це відчувається, коли тобі дають вибір, або ти йдеш туди, або ти йдеш туди. Те, що там, воно вже е, втрачає свій сенс, там немає ніякої наповненості, там важко, е, там е, дуже багато ілюзій і там багато обману самого себе. Але інший шлях, ти ще не знаєш, що там. І цей вибір заключається в тому, що Коли ти просто, знаєте, коли ми переходимо в іншу мірність, ми з собою не беремо нічого. І нікого. Це про те, про ось таку внутрішню рішучість, коли, знаєте, на що це схоже? Коли вам дзвонить по телефону, наприклад, друг і каже: слухай, в мене є два квитки в дуже класне місце. Але тобі потрібно максимально швидко зібратися, взяти саме необхідне і вже виїжджати. І у вас немає часу, да, тут або ти йдеш за імпульсом, да, таким, з таким якимось е, відчуттям м- якогось такого, забула, як слово українською буде, приключення. Ем, оце приблизно так воно виглядає, да, на відчуттях. Перехід, він відбувається, дивіться, я вам образно просто розкажу, як я це бачу, як я це відчуваю. Ем, кожній душі, навіть дитині, це нам, як людям, здається, що дитина маленька, як вона перейде, мені треба з собою її взяти, я без неї нікуди не зможу перейти, а як же ж моя робота, а як же ж я буду заробляти гроші, а мені ж треба буде чомусь новому або навчитися, або, ну, тобто, знаєте, це вся стара реальність, вона вже в новій мірності не функціонує, вона вже не актуальна. І образно це виглядає, ніби, знаєте, всім дається можливість купити квиток на літак або на потяг, давайте на потяг. І цей потяг в одну сторону. Зворотнього, е, зворотнього шляху немає. І цей квиток дається кожному, навіть вашій дитині, тому що це відбувається на рівні душі. Кожна душа знає це. І, і ваше завдання просто, знаєте, все старе себе скинути, залишити абсолютно все ззаду, позаду. І нічого з собою більше не брати. Все старе, воно вже для вас віджило своє. Душа відчуває, що хочеться щось нового. А що саме, ми ще поки що не знаємо, ми ще не, не, не вступили в ці такі енергії, так? Е, точніше, ми почали вступати, да, ми тільки з ними знайомимося, звикаємо до цієї вібрації, а як тут, що.
І уявіть, що ви берете цей квиток, у вас з собою тільки, можливо, паспорт <laughs> і квиток. І ви заходите в цей потяг, і, і ваше завдання просто піти, сісти на своє місце зазначене і не, і не озиратися назад. Не озиратися на проважаючих, які ще чекають в три де, да, які ще хочуть там бути, наприклад. Тому що це така свого роду енергетична прив'язка, да, і ми починаємо якби не свій, якби, свій вибір ми відкладаємо, да, і починаємо думати про інших. Але в кожного, абсолютно в кожного цей вибір так само є. І це вже їхнє право, вони хочуть туди йти чи ні. І коли ви внутрішньо кажете собі все, я більше так не можу, я хочу щось нове, я хочу далі рухатися, я хочу розвиватися, я хочу пізнавати щось нове, бачити щось більше. Ви просто сідаєте в цей потяг і вирушаєте. Всі питання, які будуть виникати, як же мої рідні, як же робота, як же все решта, це, знову ж таки, цим, цими питаннями ви залишаєте себе в старій мірності. Ви не даєте собі просто піти прямо, бачити ось цю пряму дорогу і не озиратися на сторону, назад, взагалі просто їхати прямо. І для кожного з нас там прямо видно, знаєте, певний сигнал. Кожен з нас його бачить. І наше завдання зорієнтуватися на цей сигнал, на цей е, такий імпульс, блиск, світло, яке нам маячить просто, да? Там вдалині стоїть маяк і каже, тобі сюди, тобі сюди. А тобі страшно, ніби нічого немає з собою, ні грошей, абсолютно нічого, але ти просто їдеш, тобі дається ця можливість, і ти, та ну його, <laughs> я їду. І ось саме ось це рішення нам, нам дає можливість перейти в іншу мірність. Ми постійно е, з вами зараз поки що, да, е, скачемо по цих мірностях. Ми постійно в цьому знаходимося, але ваше завдання зараз зробити цей вибір і почати рухатися по-новому.
Навіть це не означає, що, знаєш, знаєте, внутрішньо, от вже настільки, да, на відчуттях це виглядає ніби все. Я здаюся, в мене більше немає сил, ні ідей якось це все вирішувати. Я, я не знаю, як це вирішувати. От просто я здаюсь і, і довіряюся ось цьому внутрішньому імпульсу, цьому відчуттю і просто рухаюся, рухаюся вперед. Наосліп, не знаючи абсолютно нічого. Це просто ти, ти йдеш е, чисто за відчуттям, чисто, знаєте, на ощуп, в невідомість. І не треба цього боятися. Це дуже класне відчуття. Е, повернуся до того, що це не означає, що коли ви зробили вибір, вам потрібно на наступний день кидати свою стару роботу і, і все, і сидіти, да, це буде стресово для, для мозку. Але зробити вибір — це означає, я прийняла це рішення остаточно. І я розумію, що цю роботу, є, вона мені не приносить задоволення, вона не приносить мені тієї фінансової, е, фінансового задоволення, да? Так. <laughs> Хтось мені в коментарях писав, не да, а так. <laughs> Так. І... Але це означає, що я зробила вибір, я прийняла рішення, і я вже з цієї точки, з цього моменту починаю дивитися на інші можливості. Я починаю шукати, я починаю вбудовувати в своє життя нові кроки, які поступово мене переведуть на іншу ось цю гілку реальності. Ось таким чином це відбувається. Це не відразу ви так, знаєте, рубаєте все своє старе життя просто, да, одним махом. Ну, хоча, напри-, ну, напевно, так теж можна, але це буде дуже стресово, якщо чесно. Е, тому потрібно це робити все поступово, орієнтуватися на те, що мені подобається, що я хочу. Тільки ці орієнтири будуть далі працювати. Вони вже зараз працюють. Розкривати ось це своє бачення. Знаєте, дуже класно допомагає творчість. Ось це креативне мислення в своїй діяльності, воно прям розширює настільки сильно.
Коли ти навіть ось ці свої духовні знання, да, які знаєш, які через себе пропускаєш, ти починаєш створювати через творчість, цю енергію проводити через себе. І це <laughs> аж мурашки біжуть. І це неймовірний процес. А саме в цьому заключається сенс духовних знань, щоб нащупати свою унікальну вібрацію, свою ось цю, свої ось ці світлові коди, активувати їх собі і почати їх проявляти, як вібрацію розповсюджувати. І це може бути абсолютно будь-що. Неважливо, яка це професія, да? Орієнтуйтеся на творчість, що вам подобається в творчості. Через творчість ця енергія починає активовуватися. І далі, наприклад, ви навіть якщо будете створювати свої продукти, да, якісь проекти, через, через якесь креативне бачення, через креативне мислення ця енергія пробуджується і вон, якби ось цей згусток енергії вашого проекту, він наповнюється таким сенсом, такою енергією. І, і люди це відчувають. Люди відчувають вашу енергію, а не те, що ви переказуєте з книжки, наприклад, якісь е, знання. Да? Е, ну, не на це вони приходять. Хоча і є ті люди, да, яким ще необхідно через розум якби в це зайти. Але вже більшість людей, вони вже йдуть на енергію, вони відчувають. Ось. Тому просто орієнтуйтеся зараз чисто на те, що, що подобається. Навіть якщо ви знаходитеся в тому місці, яке вас пригнічує і так далі, просто сядьте і випишіть для себе декілька пунктів, що мене надихає, що я люблю, чим я люблю займатися. І почніть це кожного дня додати в своє буденне життя. Ось. Я надіюсь, що я змогла донести <laughs> те, що я відчуваю, і те, як я це бачу. Пишіть в коментарях, поділіться. Ось. І ще що хочу сказати. Долучайтеся в мій телеграм-канал, ссылочку я залишу під відео в описі. Також я вас запрошую на свої проекти, в яких живе знання, в яких ви відчуваєте енергію, в яких е, не через слова у вас завантажується інформація і активовується вас, а через саму енергію. Е, я вже розповідала про те, що зараз в тих людей, яка свідомість вже відкрита до цього, все відбувається дуже швидко. Ви заходите в поле провідника, І у вас активовуються інформаційні енергетичні коди. Тому що ми з вами, кожен, живе вже тут не перше своє втілення, їх були просто дуже багато. Я навіть не знаю, як, чи є таке слово, цифра така, щоб назвати. Да? Всі, всіх персонажів ми з вами грали. І, відповідно, все, що можна тут спробувати, ми з вами пробували. І в нашому Д Н К це є, все збережено. І ви можете це просто розпакувати. Тому, якщо вам цікаво розширити себе, побачити нові можливості, побачити більше, ніж бачать наші фізичні очі. Тому що, коли ми виходимо за межі своєї особистості, відкривається такий неймовірний світ. І якщо ви бажаєте, якщо ви, наприклад, новачок, і тільки починаєте е, заходити в цей світ енергії, відчувати так, її, е, дотор, дотор, доторкатися до неї, так, е, для таких новачків, наприклад, нумерологи, коучі, психологи, астрологи, е, я сама в цьому була, я знаю, що це таке. <laughs> Ось, я сама з того виходила, так, і зараз мій фокус уваги якраз направили на те, що мені потрібно створити проект для, для тих людей, які, які починають виходити в світ енергій, які тільки починають. Тому мій фокус уваги, знаєте, з цього рівня розвернули назад, сказали: спустися, подивися, проаналізуй, як ти почала розвивати в собі ці здібності, як ти починала активовувати свої канали сприйняття, як ти почала, які ти практики робила, як ти діяла. І хочу вам сказати саме основне те, що ем, це не щось окреме від нас. Це не окремо від життя практики, да, зранку, і, і потім е, ми йдемо в своє звичне життя. Ні. Все моє життя це, це просто практика. Абсолютно кожен день е, всі свої здібності я, знаєте, як, як в мене зараз життя почало будуватися? Через свої здібності я почала будувати своє нове життя, створювати свою нову реальність через свої здібності. Не окремо здібності із життя, а в житті я приміняю ці здібності. Наприклад, вибрати провідника, до якого я хочу піти на курс.
Навіть почати з самого простого, піти в магазин і запитати себе в своїй душі, що я хочу сьогодні з'їсти, наприклад, да, щось корисне, що буде корисно для мого тіла. І тобі починають підказувати. Або куди мені сьогодні піти, наприклад, чи хочу я з цією людиною спілкуватися, чи потрібно мені продовжувати з нею спілкування. Е, абсолютно всі сфери життя я почала будувати через ось ці здібності. Тому, якщо ви бажаєте в собі розвинути ось цей е, навик екстрасенсорики, да, це скоро вже настільки буде звичне слово. Що таке екстрасенсорика? Це наша та ж сама інтуїція, але розширена. Розширена інтуїція, коли ви свідомо починаєте на неї опиратися, свідомо в моменті починаєте цим користуватися. А не свідомо, да, інтуїція в нас все рівно присутня завжди, вона є. Несвідомо – це коли, знаєте, ми просто собі живемо життя, а потім так бам, нас по голові стукнули і прийшла якась інформація. О, треба зробити то-то, то-то, чи прийшла якась ідея. Так ось, це може приходити не просто спонтанно для нас, а це може приходити в будь-яку хвилину, якщо ви будете з цим працювати і практикувати. Саме основне – це практикувати. А практикувати, да, всі практики, які я буду давати на новому курсі, воно все пов'язане з звичним життям. Звичним нашим життям. І це дуже просто. І це дуже цікаво. І життя стає таке цікаве, тому що ви починаєте, знаєте, бачити і проявлену частину, і невидиму частину, яка стоїть за цим. І ви вже це все бачите. Ви бачите крізь цю ілюзію, да, крізь е, матерію, бачите, що стоїть за цим, що стоїть за кулісами. І це дуже прикольно. Тому, якщо ви бажаєте навчитися цьому, так само е, ченнелінгу, е, долучайтеся, переходьте в телеграм-канал, вся інформація буде там, силочки я залишаю під відео. Багато вже розказала про курси, тому, якщо відкликаються, долучайтеся.